Хей, привіт! Сьогодні я вам покажу два улюблених моїх рецепти пирога. Буде пиріг з вишнею та з малиною. Вони будуть дуже смачні та цікаві, тому погнали!
Для початку в глибоку миску просіюємо муку.
Ем, дуже класно. Як ви розумієте, пропало світло, клас.
Далі додаємо розпушувач, ванільний цукор та вершкове масло. Перемішуємо це все руками до більш-менш однорідної консистенції. Додаємо яйця, цукор, <laughs> і таке трапляється, солимо, додаємо молоко та все ретельно перемішуємо. Спочатку ложкою, а потім руками. Вимішуємо тісто та збираємо в один шмат. Спочатку це буде важко зробити, але потім масло почне таяти і все вийде. Потім накриваємо плівкою та залишаємо на двадцять п'ять-тридцять хвилин на столі. Після цього дістаємо тісто, трошечки його обминаємо, відрізаємо четверту частину та залишаємо. Далі розкачуємо велику частину в більш-менш рівний круг і далі ріжемо полосочки. Можна намітити собі круг, щоб вони були більш-менш рівними. Та сплітаємо, як показано на відео. Далі переходимо до начинки. До уже розмороженої малини додаємо крохмаль та все перемішуємо. Викладаємо начинку на тісто. Далі беремо меншу частину тіста та розкачуємо її в коло. Розрізаємо на полоски.
та викладаємо їх на пиріг. Ось так це виходить. Далі закидаємо в духовку на тридцять-сорок хвилин сто вісімдесят - двісті градусів. Дивіться по вашій духовці. Ой, краса яка, дивіться. Ось як виглядає уже готовий пиріг. Він дуже красивий, а на смак нам дуже сильно сподобався. Тому раджу його приготувати. Ми дуже любимо такий пиріг.
Зачепився.
Він в міру солодкий та в міру кислий. Тому готуйте. Готуємо другий пиріг. Кидаємо в миску вершкове масло, розділяємо його трішки на частинки, додаємо сіль, цукор та збиваємо блендером, ну але краще за все міксером. Як бачите, я спочатку пробувала збивати в мисці і нічого не вийшло, тому взяла стакан від блендера. Збиваємо добре масло до збільшення в об'ємі та посвітління. Додаємо яйця та перемішуємо. Ось така маса виходить, я її пересипала назад в миску і додаю муку. Перемішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. Беремо, кладемо тісто в пакет та відправляємо в морозилку на двадцять хвилин. Готуємо заварний крем. В миску кладемо яйця, цукор, перемішуємо вінчиком, додаємо крохмаль, перемішуємо, вливаємо тепле молоко, перемішуємо і виливаємо назад в каструлю. Готуємо до загустіння, постійно помішуючи. Далі знімаємо з плити і додаємо вершкове масло. Та все швиденько перемішуємо до однорідності. Поки що накриваємо плівкою в контакт та залишаємо. Дістали тісто, розрівнюємо та розкачуємо в пласт. Перекладаємо його в форму та розрівнюємо, щоб на стіночках теж було тісто. Ось так виглядає, наколюємо вилкою, відправляємо в духовку сто вісімдесят градусів, десь п'ятнадцять хвилин. Беремо вишні Додаємо до них цукор, ставимо на плиту, варимо постійно помішуючи до розтворення цукру. Далі беремо, насипаємо желатин, додаємо до нього воду, перемішуємо, залишаємо набухати. Після того, як він набух, відправляємо до вишень та перемішуємо. Дістали пиріг, накладаємо заварний крем, далі зверху накладаємо вишні та заливаємо соком. Відправляємо в холодильник до загустіння. Краще всього на ніч. Ось так уже виглядає готовий пиріг. Він виходить дуже красивим, соковитим та смачним. Вишня додає своєї кислинки, тісто хрумке, а заварний крем ніжний. Тому обов'язково раджу спробувати приготувати цей пиріг. Нам він дуже сподобався. Поставте, будь ласка, лайк, я старалась для вас зняла ці рецептики. Ми особисто обожнюємо ці два пироги, надіюсь, вони вам теж полюбляться. До наступного відео, бувайте!